Усім привіт! Я рада вас вітати. Ви на каналі Прогноз. Мене звати Катерина. Сьогодні я з магом паном Веліаром буду працювати для вас. Веліаре, привіт!
Вітаю тебе, Катерина.
Тоді одразу хочу сказати нашим глядачам, у нас сьогодні 23 жовтня, і ми починаємо цей ефір працювати для вас. Пане Веліар, давайте з найголовнішої, з гарячої новини. Наш президент пан Зеленський сказав, що готує ще один план. Це не буде альтернативою до його плану перемоги. Цей план буде більш внутрішній, буде вмістити декілька джерел, які допоможуть Україні вистояти в умовах війни. Скажіть, будь ласка, цей план є реалістичним і в нас буде можливість його втілити?
Так, дякую. Зараз подивимось. Карти показують успіх. Випадає головний аркан – це сонце. Це нам знову ж таки говорить, що план буде втілено успішно, що він буде виконуватись і що він призведе до того, що наші позиції в світі посиляться, тобто він буде мати ще таку міжнародну мету об'єднати наших союзників. А також стосовно цього плану показується, що буде посилена наша оборона завдяки ньому, і показується, що буде більше озброєнь, буде більше розвитку. І в кінці кінців цей план допоможе нам виконати ще сам план перемоги. Але випадає карта, яка мені каже про затримку у часі. Тобто, скоріше за все, цей план буде готуватись протягом 2 місяців. Тобто зараз він буде формуватись і він включатиме боротьбу з корупцією, четвірка жезлів, боротьбу з корупцією, з незаконним збагаченням, ось карти, так, грошей. Тобто цей план буде ще передбачати покращення всередині нашої країни і чиновницького апарату, і, можливо, також будуть моменти, пов'язані з мобілізацією, більш вдосконалені.
Угу. Дуже хочеться вірити про боротьбу з корупцією, мені здається, кожен наш глядач. Якщо заговорили прямо ось за це, ладно, пізніше. А якщо заговорили прямо за цю тематику, хочу поговорити про славнозвісний МСЕК. Так само сказали нам сьогодні в пресі, що буде він, скоріш за все, ліквідований до 31 грудня, що Зеленський увів в дію рішення РНБО. Ось, давайте подивимося, Чи допоможе звільнення та реорганізація МСЕКу на нову європейську модель зменшити чи взагалі припинити корупцію цього органу?
Ні, корупція припинена не буде. Сімка мечів – це знову ж таки зрада, корупція, підстави. На жаль, ні. На жаль, це тільки поглибить проблему і не вирішить її. Тобто це рішення, я можу сказати, помилкове. І ось мені випадає навіть карта з грошами і з горою з грошей. Просто будуть змінені люди, але система залишиться попередньою. Тобто буде прибрано там МСЕК, будуть прибрані ті люди, які це очолювали раніше, буде ліквідовано, до прикладу, цю структуру як назву, але все одно проблема залишиться.
Угу.
На жаль.
А що ж робити, аби проблему, знаєте, з корінням прям на корні зрізати? Можливо, карти щось там підкажуть, план дій. Розумію, що, на жаль, це не від нас з вами і від наших підписників залежить, але, можливо, хтось побачить, кому треба це відео і допоможе якось нам.
Знаєте, карти мені кажуть те, що знову ж таки боротися з конкретними людьми і просто звільняти їх масово, це не вирішить, в принципі, нічого. Карти кажуть, що це потрібно тільки глобальне вирішення питання. Це потрібно реформувати систему в плані того, щоб менше було дозволів, тобто, щоб людина стикалася повністю з автоматизованою системою, в якій саме лікар чи працівник МСЕКу, чи ВЛК, чи ТЦК, неважливо, щоб ця людина не мала жодного впливу на прийняття рішення, тобто, щоб все було в автоматизованому порядку. Тому що я вам більше скажу, можливо, наші глядачі вже не пам'ятають, але в 2022 і в 2023 роках Зеленський видавав указ про звільнення всіх голів обласних ТЦК. Але це не вирішило проблему корупції в ТЦК. Так само і тут. Потрібно не міняти людей, тому що нові люди, які прийдуть, вони будуть робити те ж саме, просто за більші гроші і будуть заробляти ще більше. А просто міняти взагалі всю систему.
Всю систему. І починати потрібно з людей, тому що якщо ти борець з корупцією, але хочеш домовитися за питання свого життя, за питання своєї безпеки, то ти не антикорупціонер, ти корупціонер. Тобто тут потрібна масова свідомість народу. От коли ми всі дійдемо до того, що зрозуміємо, що корупція навіть по відношенню до себе, вона потрібна зникнути, тоді ми доб'ємося успіхів.
Хочеться вірити, що це станеться в свідомості українців поскоріше. Тут до мене мій ще
Ну, звичайно, звичайно, да.
один мій співведучий попросився, пан Компот.
<laughs>
Вітаю всіх наших глядачів. Вони люблять, коли він приходить, каже, що такий маленький позитивчик покращує настрій їм. А наша з вами задача і просвітлювати, і настрій людям теж трішечки покращити. Тому давайте перейдемо до наступної новини. Трішечки такої одіозної. Значить, пан Гордон заявив, що 5 листопада цього року війна може стрімко піти до завершення. За його словами, гаряча фаза війни завершиться до кінця цього року. Якщо я не помилюся, а якщо я помилюся, з мене всі кепкуватимуть, але в мене є достовірна інформація, якої не мають інші, сказав пан Гордон. Дуже цікаво, чи справді у Гордона є дійсно якась інсайдерська інформація з приводу 5 листопада та подій, які можуть стрімко сколихнути стихання війни. Скажіть нам, будь ласка.
Зараз я це подивлюся і скажу вам.
Так. Бо дуже цікаво, звідки він взяв цю інформацію, чому саме 5 листопада, можливо, це буде якийсь сакральний день. Що цей прогноз нам?
Ну, знову ж таки, це більше його сподівання. Він сподівається на вибори в США, і тут це випадає карта диявол, каже нам, в принципі, про планету Земля, так, і показує, що цей день відбудеться дуже, ну, дуже значна подія, а саме це будуть вибори в США. І він, знову ж таки, впевнений в тому, що після цих виборів піде тенденція до завершення війни. Так, це справді так. Я теж бачу таке саме, що переможе Трамп. Я знаю, що деякі кажуть про Камалу Харріс, але Трамп – це людина, яка вже набирає рейтинги і стабільно переганяє Харріс. Зараз його рейтинги – це 52% в порівнянні з Харріс в 42%. Але я казав за Трампа, що він переможе, я казав про це ще влітку. І зараз цей прогноз вже справджується, так? І Гордон також знає це і апелює до цього. Тобто однозначно, що Майбутній президент США захоче припинити війну дуже швидко. Але самого миру я не бачу в 2024 році. Ба більше, мир може настати всередині 2025 року, але це як можливість, лише як можливість.
Угу.
Точний мир – це весна 2026 року. Тобто я не боюся передбачати це, і я дуже впевнений в справдженні цих прогнозів. Зараз говорити про мир передчасно. Зараз будуть відбуватися закулісні перемовини, зараз будуть відбуватися певні домовленості, обмін думками, будуть формуватися платформи на підставі яких будуть переговори, про що там свідчить і нещодавна зустріч Путіна з саудитами. І, в принципі, тобто світ шукає площадку для миру.
Угу.
Зараз просто посиляться ці тенденції і будуть відбуватися певні такі перемовини.
Угу. Якщо ми вже почали говорити за Трампа і Харріс, чи можемо ми подивитися історію, що станеться? Два різних варіанти, пан Велиар. Якщо дійсно виграє Трамп по відношенню до України, що станеться? І що станеться, якщо Каміла?
Так, зараз ми подивимося цей момент.
Так, дійсно цікаво. І поки ви працюєте з картами, хочу запитати, скажіть, будь ласка, кажете ви, що весною 26-го завершиться війна остаточно, а передумови якісь, я певна, що ви вже просто робили розклади, якісь передумови перед цим будуть, як ми відчуємо, що все йде до закінчення війни?
Передумова є вже, але вона відбудеться знову ж таки після виборів президента. І зараз я Трампа подивився, зараз тепер Харріс дивлюся.
Угу.
Ну, дивіться, зараз буду дивувати і вас, і наших глядачів в тому, що коли прийде Трамп, військова допомога, фінансова допомога Україні навпаки посилиться з часом. Тобто це не відбудеться одразу, але це відбудеться далі.
Ого.
Тобто це відбудеться вже у 2025 році. Показують карти, що в принципі одразу будуть перемовини. Це будуть, ну, він змусить на перемовини піти напряму і Росію, і Україну, щоб ми сіли за спільний стіл перемовин без посередників. Тобто він на це буде змушувати обидві сторони. Так, я хочу сказати, що перед тим, як ці перемовини розпочнуться, відбудеться якась трагедія, чи дуже сильні удари по Україні, чи може навіть якісь руйнування дуже потужні.
І, в принципі, те, що показують карти, що Трамп приведе до миру справді, йому знадобиться на це більше часу, аніж він говорить. Але при цьому, оскільки Путін він буде лавіювати і буде все одно вижимати всі соки, хотіти максимум добитися від перемовин, то Україна просто отримає зброю для того, щоб Путін трохи теж пішов на зустріч. Що показують карти по Камалі? По-перше, вона на порозі вибору, тобто в неї нема ще чіткої визначеної політики. Аркан закохані – це вибір, вибір між добром, злом, між світом, темрявою, тобто екзистенційні такі питання. Але те, що показують карти, що вона знову ж таки хоче далі підтримувати Україну, тобто, але це підтримка невеликими обсягами, тобто, коли кажуть, що так само, як Байден, то тут треба сказати, що менше, як Байден, тобто трохи менше, ніж Байден. Але вона грає подвійну гру. Не можна сказати, що вона вважає Україну своїм другом. Четвірка жезлів. Далі ті карти, що говорять наступне, що вона просто теж буде змушувати до перемовин, але поступово і пошляхово. Тобто, якщо Трамп, то це буде примус до миру одночасно, якщо Камала Харріс, то це буде поступовий примус до миру. І знову ж таки, в першому випадку з Трампом це буде безпосередньо тиск, який будемо бачити ми всі. А по Камалі Харріс випадає те, що це буде позакулісно, тобто люди про це знати не будуть, як вона буде натискати на нашу владу і так само на Путіна. Але Путін не буде мати бажання говорити через неї зовсім.
Угу. Ну, будемо дивитися вже на результати виборів, а потім, пане Веліар, з вами ще детальніше подивимося це питання, як зміниться ситуація.
Звичайно.
А про хороше хочу сказати, що Європарламент врешті схвалив той кредит для України 35 мільярдів євро заморожених російських активів. Гроші виплатять до кінця 2025 року. І питання ось таке. Скажіть, будь ласка, чому заморожені російські активи видаються в Україні як кредит, а не як компенсація, яку потім потрібно буде повертати врешті-решт? І чи дійсно до кінця 2025 року виплатять ці кошти?
Стосовно виплати, так, вони виплатять. Стосовно того, чому, як і з причини чого. Тому що їм потрібно, знову ж таки, щоб дотримувалися всі банківські правила, щоб кожен вкладник був захищений, навіть якщо це держава-терорист і агресор. Тому що, знову ж таки, їм потрібен імідж надійності в світі. І вони просто грають тут самі для себе. Самі для себе. Тому що, як ми знаємо, Захід, він якраз і займає нішу зберігання активів, та ж сама Швейцарія, так, США, і також роботи з цими активами. Тому, коли постає питання економічної доцільності для Європи, то вони вибирають свою користь і свій імідж в світі. Тому що, знову ж таки, наші європейські союзники, вони хочуть, щоб їм довіряла і Індія, і Китай, і вкладники глобального півдня. А для них є незрозумілим те, що конфісковуються активи у Росії. Я знову ж таки хочу сказати, що це для нас зрозуміло, а для країн глобального півдня це незрозуміло з причини того, що для них війни, вторгнення є нормою, на жаль.
Угу. Ну, дякую за все одно, що глянули це питання. Ще хочу дещо цікаве запитати. Значить, Financial Times повідомляє нам, що наш президент Зеленський вважає, що припинення Росією атак на енергетичну інфраструктуру та судна може стати кроком до мирних перемовин. Власне, скажіть, будь ласка, чи стане це першим кроком до мирних перемовин, якщо агресорка припинить атакувати нашу енергетику та наші судна?
Ну, Росія не припинить атаки, тобто випадає 5 мечів, це карта смерті і карта, в принципі, ударів. Ну, тут це не стане кроком до миру з тієї причини, що Росія не те, що не піде на це, а, як я і кажу, перед мирними перемовинами вони навпаки завдадуть по нам дуже, дуже сильних ударів.
Угу.
І саме по тих місцях, куди вони не били, зокрема, може, по підстанціям атомних станцій, зокрема, також.
Ого.
Тобто тут такого немає. Мир настане під час, навпаки, погіршення стану в Україні. Тобто це не буде спочатку там полегшення, Тобто там зупинення там якихось бойових дій, а потім вже мир. Ні. Навпаки, мирні перемовини будуть відбуватися, коли будуть дуже потужні бої на півдні, на сході нашої держави, коли будуть навпаки битися ракетами по Україні, масованими обстрілами. Знову ж таки, а коли я бачу масовані обстріли, вони завжди відбуваються. Таке не може бути, щоб це не відбулося. І, ну, це кажуть мої інтерв'ю і на Ясно бачу, і на інших каналах, що завжди відбувається. Ну, ніяк.
Ох уж ці Financial Times. Бачите, як вони нас в оману вели. Ми перевірили їх новину і викрили тут подвійне дно з паном Веліаром.
Ну так, ви розумієте, що ці видання, по-перше, вони не можуть знати наш клімат наших відносин, вони не можуть знати те, що відбувається у нас. І знову ж таки, вони просто користуються якимось джерелами інформації, а ці джерела інформації – це, знову ж таки, депутати там Євроради, там, чиновники з США.
Хтось
Далеко не кожні з них справді розуміють те, як це все закінчиться.
щось почув, перекрутив, плітки. Ми розуміємо, як це робиться.
Так, так.
І пан Веліар, у нас залишається зовсім небагато хвилин до завершення нашого етеру, і ми з вами проговорили, дуже вам дякую за цей політичний блок. Я хотіла б задати вам одне езотеричне питання.
Навзаєм.
Ми колись з вами говорили і ніяк не змогли до кінця тоді поговорити на тему магія узілкової, те, що пов'язано з вузлами, вузликова, та.
Вузликова магія, так.
Чи можете ви ось, тому що близиться в нас Самайн, він же Хеллоуін, він же українські діди або Пітра Пакша, тобто в кожній практиці він називається по-різному, але знаменник тут один – це період поклоніння до наших предків. Їм треба робити зараз підношення, свято вогнів, і ті, хто дивиться наші етери, про це знають. І якраз, я думаю, ця вузликова магія, те, що ви зараз нам розкажете, буде дуже доречно почути про неї.
Дякую за таке питання. Справді, по вузликовій магії я свого часу написав цілу книгу. Це магія, яка набагато легше діє, ніж інші практики. Тобто це проста магія, це така магія, яка може діяти навіть не у майстрів.
На Хеллоуін, на Самайн ми можемо використовувати її як, знову ж таки, зав'язування вузлів. До прикладу, 9 вузлів можна зав'язати на червоній нитці, проговорюючи свої бажання на кожний вузол. Або зв'язавши, знову ж таки, червоний вузол з червоної нитки, зелений вузол і чорний вузол. Чорний буде слугувати захистом, червоний вдачею, а зелений буде відкривати шляхи і відповідати за грошові питання. Вузликова магія, вона криється в тому, що ми користуємося не тільки нитками, ми користуємося ще голками, ми користуємося віском, мотанками, можемо робити наузи з них, так? Тобто зав'язувати певним плетінням вузли, начитуючи певні заговори, які теж у мене є в книзі. Тобто це родова магія, тому що бабуся в мене займалася саме вузликовою магією, магією дзеркал. Це такі практики, які дуже поширені в сільській магії, так і, в принципі, в Україні, по всій Україні вони дуже розповсюджені.
Угу.
На сам Самайн я буду знову ж таки проводити, як завжди, великий ритуал.
Так.
Бажаючих запрошую там чистки, захисти, відкриття шляхів. Ви можете доєднатися до групового ритуалу, якщо бажаєте. А сам Самайн для України, він має велике значення, тому що Самайн – це свято переходу від світлого часу року до темного. Тобто, якщо у нас на Вальпургієву ніч починається світла пора року, тобто це стихія вогню та стихія повітря, так, то зараз ми переходимо навпаки до стихії води, це сніга, це заморозки і таке інше. І ми переходимо до земної стихії. Це складний час, тому Самайн слугує таким днем, коли ми можемо зарядитися силою на цей зимовий час. Самайн також слугує днем, коли ти можеш вийти на зв'язок зі своїми спочилими родичами, налагодити зв'язок з родом, або зробити практики ініціації в магію, в езотерику, в будь-яке направлення, яке вам цікаве.
Як правильно вшанувати предків, які дари їм піднести, аби ось вийшла та історія, про яку ви щойно сказали?
Так, поминання роду – це ключове. Ми беремо свічку або білу, або чорну, або просто воскову.
Угу.
Церковна, не церковна не має значення. Ставимо її на підвіконня, приносимо знову ж таки якусь випічку і те, що любили ці наші родичі покійні. Так? Ми звертаємося до них. При цьому вікно повинно бути не зашторене, не заклеєне. І просимо у них допомоги, просимо сили. Якщо є негатив хвороби, просимо позбавлення від цього і звертаємося своїми словами щиро. Ви будете почуті, тому що ці родичі мають з вами спільну кров.
Так, я думаю, спочатку треба подякувати їм, а потім вже просити про щось, правильно?
Подяка – це завжди повинна вона бути присутня. Я навіть про це не згадую, тому що подяка йде завжди перед проханням, тому що коли ти вдячний, то Всесвіт, вищі сили, род будуть набагато краще нам давати, навпаки, там, ще більше там, допомоги, сили, енергії.
Так. Що потім робити з тим пригощенням, яке залишиться після вшанування наших предків?
Через 3 дні ми їх можемо винести у парк, у ліс, десь до дерев і залишити або там на перехресті, або залишити під деревом. Тобто під тим, яким ви захочете.
Угу.
Можливо, ви там зверталися до жінок в основному, то тоді під жіноче дерево. Якщо до чоловіків, то покійних, то можна під чоловіче дерево.
Угу. Цікаво, дякую. Ось з приводу дерев навіть не знала. Пан Веліар, вдячна вам за цей ефір, за те, що ми поговорили і на актуальні політичні питання, які, знаєте, тривожать душу українців, і ось про те, що в нас на носі ці свята, про вшанування предків.
Навзаєм.
Я взагалі б хотіла окремо ефір з вами на цю тему ще провести, бо тут одними 5 хвилинками не обмежишся.
Ну, знову ж таки, я відкритий до всього.
Добре, тоді я думаю, що якось зробимо ефір, розкажемо нашим глядачам детальніше. І хочу звернутися одразу до наших глядачів. Якщо ви маєте якісь запитання, будь ласка, пишіть їх тут в коментарях і також ставте вподобайки цьому відео, підписуйтеся на канал Прогноз і на канал нашого пана Веліара. Це буде таким прекрасним взаємоенергообміном між вами і нами. І будемо дуже за це вдячні.
Звичайно.
І пан Веліар, ще раз дякую, прощаюся з вами до наступного ефіру.
Дякую навзаєм вам.
Кажемо пока!